То, що вони не оточили цей, якби, цю зупинку щільним кільцом, то це вже якби хороша до певної міри ознака.
Нормальні заборони. Реально ми проявляємо свою громадянську позицію. Ви це чітко розумієте, бо йде війна в Україні. Є сили, які хочуть, щоб української держави не існувало, правда? То чому я вам маю це пояснити?
Ти мені зараз говориш про те, що нам говорили на Майдані. Якщо ви зараз кинете хоч одну цеглину, все пропало. І зрештою, лише цегла вирішила питання.
Кожен має право провести захід. Да? Я говорю про інше, я говорю про те, щоб ми не велися на провокації.
Добре.
Тому що провокують нас всі. Провокують нас всі.
Добре, давайте ми не будемо, ми виставимо намети і не будемо вестися на провокації. Розгорнемо банери. Вони, по ідеї, тільки в понеділок мусять ще зайти сюди. Ну, ми зробили це раніше, тому що підозрюємо, що вони, як завжди, брехливі і можуть прийти раніше. Але ми мусимо принаймні показати, що вас не чекають. От для цього ми тут.
Яким чином ви хочете показати, що вас тут не чекають?
Принаймні, поки що наметовим містечком.
Мирна акція?
Мирна акція. Ну, поки що
Панночко, сама хода є провокацією, то ви то нормально сприймаєте, а від нас боїтеся
сама хода є, і ви її не зупиняєте.
Послухайте, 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 ми самі розуміємо,
провокації.
А що не робите?
але згідно чинного законодавства там є українці, там є люди, які вірять зовсім по-іншому.
Друзі, не треба про дволикість говорити.
Да? І вони...
Домовитися про якісь мирні відносини, виставляєте чорноголових шлемом. Я не ругаюся, що поки культурно говорю. Ще не своїх, эти бойлеры мы позабираем шлемы.
Сейчас же хлопцы начнут кричать на это.
Але ми залишаємось тут, розташовуємось на зупинці, розташовуємось біля цього блокпоста. Ми, власне, чекаємо ходу. Принаймні, поки точно.
Ну, хода сьогодні не перекресте дорогу.
Значить, ми будемо чекати рівно стільки, скільки буде потрібно. Слава Україні! Героям слава! Отже, друзі, ситуація така. Для силовиків принципово, щоб ми не поставили намет. Для цього тут ці хлопці, яких ми, м'яко кажучи, не дуже любимо, в червоних беретах. В той же час нас не є багато, щоб на них напасти і ставити намети.
Отже, ми намети не ставимо. Плюс до того ми домовились, щоб вони не викликали в нас роздратування між нами, стане ще хлопці, воювавши наші побратими з миротворця. Вони будуть без обладнання, ну, для запобігання конфлікту. Тому прошу хлопців, які от в військовій формі, не ображати. Практично кожен з них, так само, як і більшість з вас, повоював. Ну, така доля, що звела нас сьогодні тут. Але давайте поважати один одного. З позиції того, що ми побратими по війні, але вони пішли на державну службу, ми ж на неї не пішли. Ще раз наголошую, конфлікти не встрявати, вони нам сьогодні не потрібні, і, власне, в будь-якому разі не вигідні як для справи, так і для кожного з нас особисто, а для мене, як для командира, тим більше, що я не хочу, щоб ви... Всі ви знаєте ситуацію. Повно добровольців зараз сидить. Ти закриєш питання все?
Спускаємо, спускаємо, акуратно, не спіша. Розвертаємо вперед. Якимось недисциплінованими. Тобто все це нормально, я бачу, що хлопці мають настрій хороший, будьмо дружніми і. Зав'язали.
Ого, ще одна машина.
Зав'язали. Ось така дама їде туди.
Провариться, свозили, все, мы поехали, поехали.
Ти розсипаєш половину.
Я бачу.